У сучасній медицині чи не кожного дня відбуваються якісь грандіозні відкриття.
Під час російсько-турецької війни 1877-78 року товариство, воно унікальне тим, що воно не менш такою відомому році започатковано.
Чи то винайдення чудодійної вакцини, чи то проведення унікальної операції, чи щось на кшталт цього. Та до подібних досягнень йшли роками, десятиліттями, більше того, століттями. Тож погодьтеся, цікаво, яким чином та завдяки яким історичним подіям працівники медичної сфери досягли таких неймовірних результатів.
Альбінович Бекет, Львов Самойлович Морозовський, Сергій. Історія медичного коледжу імені стає головним лікарем горішньої реаніматології.
Власне, виставка, на відкриття якої завітала і наша знімальна група, присвячена саме історії становлення та розвитку медицини і медичної освіти на Єлисаветградщині. В експозиції представлені видання 19-го, початку 20-го століть та копії архівних документів, що характеризують стан земської медицини в Єлисаветградському та Олександрійському повітах.
Отримавши диплом лікаря, а в цей час літератури, вважаючи масовими, щоб краще знати свою справу, володіти медичною.
Також можна поглянути на медичні інструменти лікарів кінця позаминулого століття та інші матеріали, що відтворюють розвиток медичної справи нашого краю.
І в нашій області. Першу організація Товариства Червоного Хреста.
Мета виставки – ознайомити користувачів бібліотеки, студентську молодь з історією медицини, тому що з набуттям незалежності до історії медицини повертаються забуті імена репресованих лікарів. І ми хочемо звернути увагу на те, що наше місто дійсно славилося видатними лікарями, і молодь, і взагалі всі жителі міста, вони повинні знати цю інформацію.
Варто зазначити, що експозиція виставки – це результат плідної співпраці відразу декількох організацій. Звісно, що ініціатором виступила бібліотека імені Чижевського, та свій чималий внесок зробили і краєзнавчий музей, медичний коледж імені Мухіна, пологовий будинок імені Святої Анни та обласна медична бібліотека.
Я вам підтримка 61 року створилась патронажна служба. Тоді приїжджали на великі там заводи, фабрики, підприємства області.
Тож, якщо вас зацікавила представлена експозиція, завітайте до відділу рідкісних та цінних документів скарбниці знань.
Будемо так одним словом говорити. У цю категорію завжди на свої різні заходи, благодійні такі.
Виставка працюватиме до 17 березня.